Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку стартувала безоплатна вакцинація дівчаток від вірусу папіломи людини.
Краще попередити, чим потім, не дай Бог, мати якісь проблеми.
Як працює в час повномасштабної війни інклюзивно-ресурсний центр в Прилісненській громаді.
Ці дітки потребують уваги кожен день, незалежно від того, чи у нас війна, чи у нас мирний час.
Волонтерський штаб «Ангар» закрив найбільший збір на 10 мільйонів гривень. За ці кошти купують необхідне для військових.
Вдалося купити уже близько 20 дронів, буде більше 17 автівок.
У Луцьку стартувала безоплатна вакцинація дівчаток від вірусу папіломи людини, розповіла директорка Луцької міської дитячої поліклініки Оксана Ліщинська. З її слів, перша партія чотирьохвалентної вакцини уже надійшла до медзакладу. Лучанка Надія Копач привела на щеплення 12-річну доньку Христину.
Я їй про це говорила. Тобто я вже з 9 років дивилась, читала, взнавала, коли можна. На початку війни ми шукали таку платну, не було. А за кордоном ми не знали, як це робити. Ну, бо ж час іде, дитина росте, то я рада.
Двох доньок привела на щеплення лучанка Оксана Серватович.
Це дуже важлива вакцина, так як це дівчатка. Краще попередити, чим потім, не дай Бог, мати якісь проблеми. І тим більше, що зараз, якщо є така можливість зробити дану вакцину, то треба користуватися цим.
Як розповіла Суспільному директорка дитячої поліклініки Оксана Ліщинська, списки охочих провакцинувати своїх дітей формували заздалегідь. Зараз в листках очікування понад 3 тисячі батьків. Для першого туру вакцинації, каже, закупили 238 доз вакцини. Їх вистачить для щеплення 119 дівчат віком від 9 до 14 років.
В середньому це йде 90-100 підлягаючих дівчаток на одного лікаря. Поговорили з батьками, в кого були проблеми в мами, в бабусі, в хто в сім'ї був хворий на рак шийки матки або важкі передракові стани. За 2 тижні ми вже будемо бачити тенденцію до активності батьків, до відсотка вакцинованих дітей.
Щеплення від вірусу папіломи може запобігти понад 90% випадків раку, говорить ініціаторка програми вакцинації, керівниця благодійної організації Фонду боротьби з раком Марія Адамчук-Коротицька.
Окрім раку шийки матки, вакцинація ще захищає від таких видів раку, як рак носоглотки, рак вульви, статевих органів. Чому взяли тільки дівчаток? Бо Це доволі дорога вакцина, і ми поки що зосереджені тільки на дівчатках. Такий вік, 9-14 років, поки вони ще не живуть статевим життям. Адже вірус папіломи людини, він передається здебільшого через статевий зв'язок.
Зі слів Марії Адамчук-Коротицької, Луцька громада перша в області реалізовує програму вакцинації від вірусу папіломи людини. На це виділили 5 мільйонів гривень із міського бюджету. Говорить, програма діятиме 5 років, для вакцинації планують закупити ще 4 партії медпрепарату. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Лікарі Ковельського міськрайонного територіального медоб'єднання вперше самостійно видалили доброякісну пухлину на нирці, розповів Суспільному лікар-уролог Микола Дем'янчук. Каже, нині 78-річна жінка вдома і почувається добре.
Пацієнтка поступала з високим тиском більше 200, 210 на 105, з больовим синдромом постійним та зміни характерні в аналізі сечі. Жінці було запропоновано висічення кісти однієї другої лапароскопічно. Самостійно справді ми вперше виконали. Попередні рази ми виконували з нашими колегами, які до нас приїжджали.
Микола Дем'янчук каже, хірургічне втручання здійснили через три маленькі розрізи. Говорить, раніше в медзакладі не оперували пухлин. Пацієнтів скеровували в онкоцентри. У Ковельському міськрайонному територіальному медоб'єднанні щороку виконують орієнтовно 5 сотень операцій сечокам'яної хвороби, розповів лікар-уролог Микола Дем'янчук. Пацієнт Іван Ошурко з Рівненської області каже, поступив у лікарню з нирковою колікою, яка тривала 5 діб, була нудота.
Дробили. Ось дробили і все нормально почуваюся, дуже вдячний. Бере приступ. Якщо їду кудись, то мене в бус беру медикаменти.
Микола Дем'янчук розказав, за допомогою сучасних методів і засобів пацієнту вдалося дістати камінь із нирки.
Знаходилися, за даними комп'ютерної томографії, у мискосечовідному сегменті. Хворому було запропоновано стентування під знеболення.
Михайло Михалевичу, який проживає у селі Замшани Ковельського району, кінь травмував нирку.
Заводив ворота, ну, вузько було, і вдвох ми не вмістилися. Вона мене як прижала трохи, я того не чувствував.
Хворому зупинили кровотечу, призначили ліжковий режим і антибіотикову терапію, каже лікар Микола Дем'янчук.
Хворий почувається задовільно, оперативного втручання не потребує і не потребував, тому що показники гемодинаміки, тиск, показники загальної крові були всі в нормі. Тому ми ведемо активне спостереження.
Зі слів лікаря, освоюють і впроваджують сучасні методи лікування пацієнтів, аби надавати допомогу на місці. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
До півсотні дітей з особливими освітніми потребами відвідують протягом тижня інклюзивно-ресурсний центр у Прилісненській громаді, розповіла Суспільному його керівниця Наталія Остапчук.
Розслаб, будь ласка, ніжку, розслаб. До себе, до тьоті. Молодець.
Це кабінет вчителя-реабілітолога. Чотирьохрічній Вікторії, яка відвідує центр другий рік, спеціалістка робить масаж ніг. Розповідає, корекційно-розвиткове заняття триває не більше 25 хвилин. До кожної дитини особливий підхід.
Може бути сидячи, може бути в будь-якій позі. В основному ми працюємо на механічні рухи. У дитинки трішки йде стягнення ніжок всередину, спотикається і падає.
Можливості десь вести далі я не мала. А так мене от під будинком краще стала моя дитина ходити. Я бачу результат.
І грибочки зробимо.
Заняття з чотирьохрічним Матвієм проводить вчителька Ольга Вегера. Розповідає, у центрі займається з дітьми з аутизмом та з тими, кому потрібно поставити правильну вимову звуків.
Кожен випадок, так сказати, індивідуальний. Важко, напевно, тільки психологічно. Радію тоді, коли вони починають говорити ті поставлені звуки. Батьки не фахівці, щоб надавати таку допомогу. А тут ми вже їх і розвиваємо.
Так, а я тут піддаватись не буду.
За допомогою гри психологиня Оксана Шнайдер вчить 12-річного Артема контролювати свої емоції.
Ці дітки потребують уваги кожен день, незалежно від того, чи у нас війна, чи у нас мирний час. Ми граємо в шашки, вчимось програвати. Є проблеми з емоційним регуляцією емоційного стану. І через те, коли він програє, іноді бурно дуже реагував. Вчимось правильно виражати свої емоції, правда, розуміти, що таке радість, сум.
Двоє діток в мене тут ходять, менший Мирон, нам 3 рочки. Ми відвідуємо до реабілітолога, ходимо, а з Дем'яном він мене аутист і вже більше 3 років, з 3 років ми почали ходити. Я не маю можливості їхати в велике місто, платити шалені гроші. То добре, це є безкоштовно.
Інклюзивно-ресурсний центр у Прилісненській громаді працює з листопада 2019 року. У штаті четверо спеціалістів, розповідає його керівниця Наталія Остапчук. З її слів, у час повномасштабної війни заклад ні на день не припиняв свою роботу. Торік з лютого по вересень з дітьми працювали дистанційно. Потім, каже, у сусідній п'ятиповерхівці орендували частину підвалу, де обладнали найпростіше укриття, що дозволило відновити роботу центру очно.
Не всіма дітками вдавалося провести ці заняття. В кожної дитини свої особливості розвитку. Деякі дітки не в змозі сидіти за комп'ютером і виконувати завдання, які далеко доїжджати. Ще і зараз практикуємо, що проводимо дистанційно корекційно-розвиткові заняття.
Каже, зараз в центрі на обліку перебуває 91 дитина з Прилісненської громади. Щороку, з її слів, кількість дітей з особливими освітніми потребами зростає. Тому, говорить Наталія Остапчук, з наступного року в інклюзивно-ресурсному центрі планують додати ще одну посаду логопеда, до якого в закладі найбільше звернень. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Волонтерський штаб «Ангар» закрив найбільший свій збір на 10 мільйонів гривень під назвою «Пора міняти долари». Про це Суспільному розповіла керівниця штабу Ольга Валянік.
Найбільший донат був більше 1 мільйона гривень від однієї людини. Ця людина захотіла залишитися анонімним донатором. Найменший донат – це 4 копійки.
Збір вдалося закрити за 3 місяці, розповіла Ольга Валянік. Тим, хто робив донати на суму понад 10 тисяч гривень, волонтери «Ангару» вирішили подарувати пам'ятний знак у вигляді гільзи.
Момент вдячності для того, щоб залишити собі пам'ять про те, що вони постійно долучаються до зборів будь-яких волонтерських фондів, для того, щоб воно стояло на столі і там через декілька років після нашої перемоги України нагадувала їм про їхній внесок в нашу перемогу.
Оцю хочу. Так. Дякую. Дякую вам.
Забрав свою гільзу відзнаку представник однієї із IT-компаній Олександр Плясун. Його донат – це постійна IT-підтримка волонтерського штабу «Ангар».
Почали розробляти вже новий сайт для Ангара, новий магазин. І плануємо, що до кінця року надіємося, що ми його доробимо, і буде можливість легше бачити всі збори, буде можливість легше робити донати і працювати задля спільної перемоги. Буде стояти в офісі і буде нагадувати те, що ми співпрацюємо з Ангаром, і буде всім нагадувати, що потрібно донатити.
Серед постійних благодійників і самі волонтери «Ангару». Роман Невестенко-Домбровський каже, у цей збір задонатив майже 200 тисяч гривень. З його слів, ці гроші разом з дівчиною зібрали через соцмережі.
Ми організували збори лотереї, різні получали суми. Одна 80 тисяч ми зібрали в перший раз, другий був менший. Розігрували українську косметику, там було 45 тисяч, і останній збір такий був там солянка, то там ми зібрали 65 тисяч гривень. Сьогодні забрали свою гільзу, вже теж маємо. Хоча це було неочікувано.
Зі слів керівниці фонду Ольги Валянік, зібраних 10 мільйонів гривень зможуть закрити 67 різних запитів від військових частин.
Вдалося купити уже близько 20 дронів, буде більше 17 автівок, тактична медицина, там овер 1000 турнікетів. Ці всі речі йдуть на різні військові частини, на різні напрямки, але в зону бойових дій.
Від початку повномасштабної війни і до кінця серпня цього року волонтерський штаб «Ангар» зібрав понад 71 мільйон гривень для потреб Сил оборони України. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Мешканці Затурцівської громади завантажують продуктами мікроавтобус, який нині вирушає до воїнів на передову, розповів Суспільному волонтер Олександр Новосад. Каже, окрім продуктів є медикаменти та окопні свічки, яких з настанням холодів будуть потребувати військові.
Вона чим хороша, що вона як запалюється, що можна нагріти мівіну зробити, воду закип'ятити. Тобто в окопі не видно ні диму, нічого.
Олександр Новосад говорить, волонтерять від перших днів повномасштабного вторгнення, співпрацюють із різними організаціями України та з-за кордону.
Супи, мівіна, солодощі – це зі Львова, з жіночий рух, волонтерська організація.
Дівчата, ну ми вже з ними скільки, ми, напевно, раза 4-3 їздили, правильно? Оце дні молитви з Володимира. Ну і так наш голова оголошення зробив, звозили трошки наші, ну, всі з сел люди.
Дружина волонтера Тетяна показує енергетичні набори, які виготовили жительки села Киселин.
Горішки, ізюм, курага, фініки навіть є, сушені яблучка, пару цукерочок. Ну, вже такі презенти приємно для хлопців, правильно? Щось таке в кишеню взяв і чимось там трошечки поласувати солоденького.
Окрім продуктів, вестимуть на фронт автомобілі, говорить волонтер Володимир Поліщук. З його слів, перші автівки завезли воїнам 19 квітня 2022 року. Тоді, каже, їх не перефарбовували та не доукомплектовували.
Потім хлопці дзвонять, те поламалося, те поламалося. Тоді ми зрозуміли, що треба все-таки машину як пригнали, все треба її підготовити. Це дуже треба добре зробити, щоб там, по-перше, запчастин немає, по-друге, якщо є, то поки їм там перешлють, це дуже довго, дуже дорого. Ці вже останні машини беремо, то вже стараємося такі, щоб вони були плюс-мінус хороші. Якщо щось там не хороше, то вже доробляємо їх тут, красимо, відправляємо, бо вже маємо трошки поняття, що хлопцям треба.
Машини хлопці потребують такі, які мають повний привід і щоб дуже, ну, добре їхала по болоті, з болотістою резиною.
На фронт везуть два джипи та пікап, говорить голова Затурцівської громади Юрій Ковальчук. Від квітня минулого року, каже, машин передали понад півсотні.
Найбільша проблема – це купити машину. Ну, машина, скажімо так, коштує від 100 тисяч гривень. Ну, наприклад, цей Ford Ranger ми пригнали з Фінляндії буквально кілька днів назад. Хлопці самі його обслужили, покрасили. Поїде він одному із наших жителів Затурець, який звернувся за допомогою. Звичайно, що ми об'явили збір, долучилися люди. Творчі колективи громади дають концерти. В середньому ми залучаємо з тих концертів десь від 20 до 40 тисяч гривень з концерту. І за ті гроші частково дофінансовуємо автомобілі.
Гуманітарний вантаж поїхав до місць дислокації Волинської 14-ї бригади та 100-ї Волинської бригади тероборони. Назад волонтери привезуть пошкоджені автомобілі, які тут ремонтуватимуть, сказав Олександр Новосад. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.